Привіт, мене звати Тарас Максимяк, і сьогодні у нас вже традиційно не зовсім стандартний огляд, огляд не зовсім стандартного автомобіля. Цей автомобіль приваблює до себе увагу і в стоковому варіанті. А от коли ви на ньому ще бачите цей шильдик зі скорпіоном, ви розумієте, що це геть незвичайний автомобіль.
Ну да.
Так, і сьогодні я не втримався і почав робити огляд саме з підкапотного простору, тому що мені було дуже цікаво, як вони помістили і скомпонували тут двигун в такому маленькому автомобілі. Цілий 1,4, турбіна 135 кінських сил. На перший погляд це може здатись, ну, типу мало, 135, про що тут? Ну, не забувайте, що автомобіль важить десь приблизно, може, чуть-чуть більше тонни. Розгін в нього до 100 десь в районі 8 секунд, але в міських реаліях більше важливий розгін не до 100, а до 60 насправді. Тому в першу чергу він повинен давати динаміку на низьких обертах. Ну, з цим, по ідеї, як кажуть, справляється турбіна. Простору тут дуже мало. Та сама фігня буде, що і в мого міні-купера було, він, ну, досить перегрівається. В принципі, як власник підказує, що там вже познаходили рішення цих проблем, але в принципі, як знову ж таки стверджує хазяїн, для пересування по місту там цілком достатньо, цілком адекватно робочі градуси. Тож, якщо ви побачите під капотом потенційно вашого майбутнього Fiat 500 Abarth, побачите якісь там тепловідражаючі екрани чи щось таке, то знайте, машину не жаліли абсолютно. Тут такого немає, все акуратненько. Нюанс конкретно цієї комплектації тих років в тому, що тут стоїть ксенон. І за того, що ксенон, відповідно, поставили додаткові блоки. Відповідно, місця стало ще менше, тому тут винесли окремо бачок для омивача, і він, ну, дуже маленький, тобто там 2-3 пшика і от кажуть, об'єктивно нема. І ксенон підрозуміває також під собою омивач фар. Ну, зашпори в мене відійшли, мотор подивились, тепер перейдемо до самого цікавого екстер'єру. Чим мені подобаються от такі от індивідуальні компанії, там, тим, що, ну, от Fiat дуже сильно постарався для того, щоб виділити свій автомобіль в загальному потоці. Fiat не поступив так, як там, наприклад, поступила би BMW, яка би взяла просто тройку, там її зменшила б, да, там, тобто одні й ті ж самі автомобілі просто масштабують по-різному. Перед нами дійсно продукт надзвичайно унікальний. Видно, що над ним працювали з нуля. Видно, що головна ціль цього автомобіля була індивідуальність. А якщо ви не автоентузіаст, ви навряд чи помітите різницю між спортивною версією Abarth І між звичайною. Перше-наперше вас здивує ось цей от скорпіон на місці, там, де має бути шильдик Fiat. Також змінені тут трошки морда повністю змінена. Блін, я на цей автомобіль заглядався, коли в мене було завдання купити собі гонку, відкататись на ній. І от я вибирав між Купером спочатку і Fiat 500. В принципі, якщо мова йде про новий автомобіль, він десь в салоні отак от в лоб може получитись в районі 25 тисяч, то йому альтернативи немає. Серед нових автомобілів таку їдучу зажигалку, ну, ви більше не знайдете. Плюс, яка б мала б ось таку харизму. Якщо вже ми розглядаємо варіанти БУ, ну, тут теж треба розуміти, що Міні Купер, це він буде, ну, по-перше, старший, по-друге, по всім пунктам це буде BMW в плані обслуговування. Взагалі такий формат автомобілів мені дуже симпатизує. Перевірено на собі, в принципі, його на 90% випадках його на щодень хватає з головою. Ну, особливо, якщо ви там молодий, гарячий і поки що ще без дітей. Вистачає, маркет вистачає, сідушка складується задня? Сідушка складується вообще просто, туди даже картоху можна завести, без проблем. Збоку автомобіль виділяється з такими фірмовими наліпками і шильдом Abarth. В стоці автомобіль має 17 колеса, але оскільки хазяїн у нас вже починає взрослеть і ставати взрослим мальчиком, він вже почав думати про практичність і комфорт, то есть тут у нас стоять 15 колеса. По м'якості як? Ощутимо. Старіє. <laughs> А тепер перейдемо до не менш цікавого, це інтер'єр. Адже в такій харизматичній машинці внутрішність набагато може бути навіть важливіше, ніж зовнішність. Ну, інтер'єри перша відмінність від звичайного 500-го, звичайно, це ковші і більш спортивне кермо. Ось тут зрізане, дуже люблю ці зрізи, воно, по ідеї, вам дозволяє більш комфортно заходити, виходити, ну і при активній рульошці досить, ну, ти чітко розумієш, де в тебе, ну, навіть не дивлячись положення керма, та й зручніше перекручувати. Далі, в принципі, відмінностей як таких немає. Ну, кнопка тут спорт стоїть, в штатній, в звичайному 500-му тут кнопка еко. Також мене здивував. Ну, руль досить такий великий, знаєте, для такої машинки, але, ну, великий. Окремо у нас виведений буст турбіни, і також, якщо ти там забуваєш переключатися, вона тобі натякає, мол, давай, давай, переключайся вверх, вверх. Кнопочка Windows у нас тут і виявляється, тут вся система заточена на Windows-системі, але тільки італіяномовна. Ще, в принципі, потрібно не забувати, що Fiat в цьому автомобілі дали собі завдання дати покупцеві максимум за досить невеликі гроші, ну, включаючи максимум стилю, максимум швидкості, ну і, в принципі, за адекватні гроші. За 3 роки 50 тисяч експлуатації я тут не бачу ніяких особливих затертостей, якихось боків, там, ну, от Руль не затасканий об'єктивно. І навіть ручка КПП, це механіка, і вона у нас активно використовується, вона навіть в досить-досить пристойному стані. Так, ну, в принципі, насправді, ззаді не так то й погано, як могло здаватись, ну, на перший погляд. Перед тим, як сідати, вам обов'язково потрібно підняти підголовник, адже він буде муляти вам між лопаток. Ну, от середнє положення переднього сидіння, тут от м'які вставки, тобто коліна поміщаються. Ну, в принципі, дивіться, от з п'янки дуже зручно їхати. Якщо вас двоє буде, дуже надійно зафіксованим, і отак от їдеш. Ні, ну жити можна. В межах міста пересуватись в критичних випадках і не дуже критичних, в принципі, можна. Ну, це краще, ніж взагалі відсутність задніх сидінь, як в мене було в міні. Оп. Та ні, слышиш, нормально там можна жити. Власне, чому Абарт? Був такий спортсмен, спочатку мотогонщик, потім він перейшов в автомобільний світ, Карло Альберто Абарт. Він там тюнінгував автомобілі на базі Фіата, точніше як, він випускав запчастини для доробки вже власними руками. По суті, перші там тюнінг-кіти. Також його вирізняло в його автомобілях це вихлоп і звук. Тобто тут це є окрема фішка. Правда, цим займались вже Феррарі. Ну, настроїли звук. Скажу, звучить ефектно, ну, це ви почуєте. Ззаді це, в принципі, класний добротний хетчбек, тут нічого не дратує і навіть є такий суперспортивний спойлер. Ось. Ну, ті, у кого були турбомотори, знають, що має бути в будь-якому автомобілі, це масло. Прошу звернути увагу, що тут якесь суперексклюзивне масло, Abarth Only. От, тільки його можна заливати в цей двигун. Цікаво. Ну, об'єм багажника, звісно, тут не супервеликий, не універсал. Пакет сільпо кинути можна без проблем. В принципі, якщо вам більш габаритні речі якісь треба перевозити, ви спокійно можете опускати сидіння і використовувати вже повний об'єм. Ось тут от у нас на сидіннях, до речі, навіть така пластик чи метал? Металева така накладка, до речі, круто. Так що ви навіть не пошкодите заднє сидіння.
<laughs> Це було щось. Коротше, дуже крута. Коротше, якщо не знаю, чи перша машина це може бути, але якщо ви навчитесь на першій машині на ній їздити, то це вообще круто. Вона дуже зажигалка. Незважаючи на те, що ну, маленька, я думав, повороти геть не буде тримати. Думав, що буде геть нестабільна. Стабільна! О, круто, круто, я її аж собі захотів. Ну і саме цікаве — це ціна на такий ексклюзивний автомобіль. В принципі, розвал ціни залежить від того, як її експлуатували. Якщо там, ну, оскільки машинка підбиває, щоб її експлуатували жорстко, да, там багато хто її починає тюнить, колхозить. В принципі, на ціні це добре не відображається, тому що, звісно, виникають питання, як її експлуатували. Все ж таки не треба забувати, що це Фіат. В нашому випадку це абсолютний міський житель, чистий стоковий стан з офіційною історією, з офіційним обслуговуванням. В принципі, він зараз, цей автомобіль, продається за 16 тисяч, но я знаю хазяїна, ми там якихось 500 баксів ще дожмем, так що пишіть мені. Якщо я її не заберу собі раніше, того що, ох, я згадав Міні-Купер, я згадав ці <laughs> поїздочки, коли в тебе кожен виїзд перетворюється в якусь маленьку пригоду, ти ловиш погляди. Ну, це неймовірні відчуття. Тому якщо у вас зараз є можливість, поки ви молоді, гарячі, вам треба брати цю машину. Якщо у вас є можливість придбати другий автомобіль в сім'ю, вам треба брати цю машину. Якщо ви шукаєте своїй подружці, жінці, дочці машину, вам треба брати цю машину. Є, звичайно, свої нюанси, там може комусь буде там пластик занадто твердий, може ще щось. Але, хлопці, тут нормальна музика, тут є сабвуфер. Ні, крута машина, всім рекомендую, якщо є можливість, вам її треба обов'язково купити. З вами був Тарас Максимяк, щасти!